У столиці більш ніж сто людей намагалися знести бетонний паркан. Мешканці будинку дванадцять Б по вулиці Княжий Затон вийшли на акцію протесту. Вони захищають парковку, на яку зазіхають будівельники.
Протестувальники кажуть, якщо територію не вдасться відвоювати, їм доведеться залишати свої автівки просто на проїжджій частині. Присутні були й представники опозиції, які мають намір завтра подати депутатське звернення про рейдерське захоплення.
Цих документів це бандити, які прийшли, вигнали законних орендарів зі стоянки тітушками якимись. От, і сказали, що ми тут будемо будувати. Я завтра напишу депутатське звернення з метою, по-перше, витребувати ці документи, а друга мета – це все ж таки перешкодити будівництву. Тому що ви знаєте, що у нас всі зелені зони, всі стоянки, всі дитячі майданчики, які ще лишилися, вони забудовуються. Всупереч тому, що прибудинкова територія належить мешканцям багатоквартирних будинків.
Напередодні місцеві жителі відстояли єдину в Дарницькому районі парковку. Невідомі в супроводі близько двадцяти молодиків спортивної статури з арматурою і вогнегасником у руках загнали у двір спецтехніку і намагалися встановити бетонний паркан. Дозвільних документів у загарбників не було, твердять активісти.
Кажуть, це не що інше, як переділ ринку автостоянок у спальних районах, на які розпочато масовий тиск з боку міської влади і прокуратури. І зараз на зв'язку зі студією перебуває керівник громадської організації «Асоціація захисту прав автовласників» Андрій Воробйов. Пане Андрію, добрий вечір. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на вулиці Княжий Затон у столиці?
Ну, зараз вже нічого не відбувається. Практично вся маса мешканців, що там була, вже майже розійшлася, там залишилося зараз десять-п'ятнадцять осіб. Ну, за-, зараз отак.
Скажіть, будь ласка, а чи знесли таки той бетонний паркан?
Знесли його, до біса знесли.
Що далі робитимете? Завтра він може знову з'явитися.
Ну, обов'язково. Наші, е, завтра буде те, що ми перше будемо е, робити, це будемо писати запити у всі органи усіх рівнів, і на, і на міську адміністрацію, прокуратуру, і на Верховну Раду, бо треба витребувати документи, дивитися, що насправді там є, бо жоден з людей, з мешканців, з активістів жодної бумажки не бачив, а тим паче там дозвільної документації на будівництво, її там і близько нема.
Якщо ви будете писати, збираєтесь писати ці звернення і так далі, все ж таки це папірці. Завтра знову прийдуть щось робити, щось монтувати, будувати і так далі. Люди завтра зранку знову вийдуть захищати?
Я думаю, що так. Ви, якщо б хтось там із, із ваших колег був, то він може і розповісти, що люди вже налаштовані досить так рішуче, бо все, я перепрошую за такий вираз, у людей вже в печінках сидить.
Бо ніхто нічого ні з ким не розмовляє, нічого не, не, не запитує. А ви як, як бачили, як, як, ви, як вів себе вчора забудовник, то це ж на голову не лізе взагалі. Це така хамська, свинська була поведінка, що ну, люди обурені були дуже сильно. І вчора, наскільки я знаю, то міліція вже намагалася врятувати цього п'яного забудовника, який приїхав ввечері десь пів дев'ятої наводити там лад.
А що значить немає дозвільних документів? Тобто їх не показують, тому що їх немає в принципі, чи їх не показують, бо немає кому показувати? Можливо, повинна бути спеціальна людина, які мають право їх показати. Не будеш показувати дозвільні документи всім мешканцям, які зібралися.
Ну, вчора, вчора там було їх декілька представників забудовників, було п'ять-шість, ну до десятка, мабуть, десь було, да? І вони документацію всю передавали в міліцію. А міліція, до речі, <laughs> дуже так цікаво було, вона так стала на бік аж бігом цих забудовників і кричала, що в них є вся дозвільна документація. Хоча ніхто з мешканців чи активістів її в очі не бачив цю документацію. <clears throat> І наскільки зрозуміло, потім з перемовин було, що в них ну, нема дозвільної документації на будівництво взагалі.
Але міліція сказала, що дозвільна документація є, так?
Міліція казала, да, що в них все гаразд, що в них все законно, що в них все в порядку, це в них все є.
А хто в цій ситуації виступає експертом все ж таки по тому, хто приймає рішення, чи це дозвільна документація, чи ні? Міліція чи громадяни, які захищають цю територію?
Ні, ну, е, люба людина знає, що без діючого договору оренди та без дозволу на будівництво будівництво вести не можна. Ну, я, я, я маю на увазі хоч якось обізнана, да? Е, от, оцих бумаг у цих забудовників не було.
Дякуємо вам. Це був Андрій Воробйов, Воробйов, керівник громадської організації «Асоціація захисту прав автовласників», який розповів про ситуацію на вулиці Княжий Затон у столиці.